Христос рождається! Слава Спасителю! Ми хочемо знати, пресвяте ім'я Його величати. Дозвольте нам Рождество розпочати, щоб цей вечір вас розвеселити. Недавно в церкві Захарій ангел появився і сообщив, що Марія Діва сина породила, тим, то Захарій карі одарила. Але я тут не один, зі мною мої браття з далекого Віфлеємі. Даю знати, щоб другий, третій пастир зайшли до ресторану.
О, там чекали.
А й це значення принесе народові великое спасення.
То найкраще дідо буде знати.
Треба його сюди покликати.
Ей, дідо, вступайте.
То ви мене кличете, не палець гостити хочете. Красно піння, аж кожа висохла.
Не втім є слово.
Дідо, а чи правда, що є весела новина, що Марія Діва сина породила, тим то Захарія карі одурила?
Так, то є, синку, то є істинна правда, що Марія Діва сина породила. І то Захарій карі одарила. Ви хочете більше від мене почути?
Ніби ж поздно.
Гуляймо спати.
Я уж пробудився.
Ей, діду, вставайте.
Дідові мені покій дай.
Вставайте, вставайте, всім на радість чудо возвіщайте.
То кажи, чи не ковбас дає, чи може чарочку вина налиє. То дай, дай най покуштую на свій голодний желудок. Скоро воліаю.
Чудо возвіщаю.
Добре.
Розуму не маєш.
А не лист Царства Небесного віру служителі. Ступив до нас високости, щоби йому гріхи спасти. Весела нам новина, породила діва сина. Марія, Марія, Марія. Веди нас, дідочку, в город Віфлеємі, щоб помолитись і поклонитись царєві нашому Ісусику маленькому.
Ідем, синове, ідем всі до Віфлеємі, де родився наш Бог в плоті чоловіка. Хай будуть тут вівці, поки ми туди сходим, най стереже їх той, кого ми там молим. А щоб путь була веселішою, з дідом веселу колядку співаємо.
Сладкий мій Ісусе, тобі ся кланяю, всю мою надію лиш на тебе маю. Дай мені убогому щасливо прожити, вірим щирим серцем і душею все тобі служити.
Ісусику солоденький, як красно спочиваєш на цій соломі, я убогий пастир, віруй мені, що вірі християнській постоянно буду.
Ісусику солоденький, я прийшов, щоб помолитися та поклонитися, да утвердиться віра в тобі.
Радуйтеся, пастире, пастире, радость возвіщає, і Бог народився, Христос Бог воплотився, і всі ми, і непорочні, Віфлеємі, алілуя, Віфлеємі, алілуя.
Ай, що ти дитя, на вийде став? Ночі страшно, моє тепло позаплоття. Де ти Царства небесного, і розповідь.
Чертяка. Повернися. Чертяка.
А де той Спаситель? Я хочу знати, я хотів вночі моє тепло розрушати.
Сокрушена твоя, чорти, сила, Бог днесь народився, всім Спасителя мира.
Ну де ж ти, ну, Ярому тут простори? То Бога піднявся сюди. А то не дяде, де що дайте? Всім свою жертву до кукси кидайте. Посмотрите ви на нашого діда, у нашого діда молодець діда. Дайте йому чорнила мастило, вже якраз його дівчина полюбила. А в других випадках я заявляю, що для всіх чоловіків я жертву собираю.
Наш, возсія миру світ разума, небо звізды служащие звездою чакуйся, Тебі кланятися сонцю правди, і тебе видіти со висоти востока. Господи, слава Тебі.
Християни добрі, ви русини чисті, котрі сте нас так ласково прийняли Господом. Най вам Бог дасть з високого неба повний шифон плаття, бо сте мали файного зятя. Най вам Бог дасть з високого неба золоті ланцюжки, бо сте мали файні невістки. Най вам Бог дасть з високого неба несучі кури, бо сте мали ніякої жури. Най вам Бог дасть з високого неба всім вам, всім вашим діточкам, онукам ще й правнукам прожити радосно і предвісно на многая і благая літа.
Щасливі святки вам попровадити в мирі, здоров'ї, ліпших, кращих ся дочекати до другого Нового года та Різдва Христова.